І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто на Kranvagn. Карта Балтійський щит. Ну що ж, до бою. Так, Балтійський щит я ще також не бачив карту. Вона візуально дуже чудово виглядає, до речі. Це мені подобається. Ну і Kranvagn. Кран... Ну, КВНна карта, в принципі, від КВНів чудово пограти. Башта непогано броньована, танкує, я думаю, непогано. Побачимо, чим відрізняється, так, від великих танків. Виглядає він загрозливо. Барабан на три снаряди. Я так розумію, що ще й з непоганим пробиттям, так? Ну і те, що я казав, треба грати від КВНів, тому що все ж таки в корпус там така, так званий щучий ніс, можна навіть назвати В Л Д, а Н Л Д, в принципі, воно і картонне. І ось, а ну, буде дуельна дуель. Те, що я казав, танкує баштою без проблем. Але я чомусь так побачив, це не барабан, це система дозаряджання, так, чи що? Ну, заряджається снаряд. Система дозаряджання, ось чим відрізняється. <laughs> Цікаво. Завжди, завжди мене дивують ці е, так звані маленькі танки, так? І, до речі, чудово, я бачу, що вже аудиторія підтягується, вже інші нові гравці починають показувати, бо в нас вже є такі герої, яким я титул зірка реплею WoT Blitz надав, так? <laughs> Багато вже показав своїх боїв. Так що підтягуйтесь. Отримуємо разом задоволення від гри і поліпшуємо що собі? Чудовий та поліпшений настрій. Ваш чудовий та поліпшений настрій — це для мене, до речі, найголовна, найголовніша, я б навіть сказав, винагорода. <laughs> Так, ваші коментарі, ваші, е, до речі, поради ваші чудові, так, ну і е, підказки, що тут, як, бо я ще, ще не докачався до десяти рівнів. До речі, один підказав мені е, з поважних підписників, що я питав, наскільки рівнів може відрізнятися бій на один рівень. Отже, ми зараз граємо проти, проти дев'яток. Одинадцятих тут ще немає, але я думаю, що скоро будуть <laughs> також. Ну і те, що відрізняються танки, дійсно це цікаво. Система дозаряджання — це як в італійських танків. Вже якщо ти весь барабан, бачимо, що всі снаряди не витрачає. Тому що якщо весь барабан ти витратиш, то тоді в тебе буде, ну, магазинна система дозаряджання, так? Весь магазин, якщо витратиш, то довго будеш чекати. два один рахунок не в нашу користь. Наш герой вже настріляв три тисячі п'ятсот шістдесят шість. тисячу сімсот вже натанкував. Отже, ну я був правий все ж таки, так? Тут не, відріз... не відрізняється від великих танків, тому що башта вона дійсно танкує. І такі танки мені подобаються. <laughs> Пограти по фану. Лише от система дозаряджання. Мені от вона, знаєте, я звик, що от барабан, ти вихлопушуєш весь барабан, і потім собі перезаряджаєшся, відпочив, там подивився, від'їхав. А тут треба на це звертати увагу.
І там танки проти нас залишились. Залишився Т дев'яносто п'ять Е шість, Маус А М Х тридцять. Другий ворог вихлопушений. чотири тисячі шістсот вже настріляно і дві тисячі на танк. Ну, ця карта підходяща, дійсно. Це я так бачу, що е, якщо в місті грати, то, напевно, на Kranvagn буде важко. На Хіммельсдорфі, наприклад, так, буде важко грати. Треба б- більш обережніше. Тут дуель на дуель, тут так вже в наглючу виїхав, розуміючи, що барабана вистачить, щоб його прихлопушити. І прихлопушує третього ворога. Ну а суперники, бачимо, там об'єднуються. Маус і Т дев'яносто п'ять. І будуть що? Намагатися все ж таки вирівняти становище, намагатися все ж таки якось, ще й навіть і перемогти намагатися. <laughs> Так? Але я думаю, що шансів у них дуже мало. От просто от з перших хвилин я зрозумів, що дуже мало шансів, як у нас була дуельна дуель з Ісом, ми його перехлопушили без проблем. І в задніще. Він просто тікать. Вони вирішили об'єднатися, один одного прикривати. Командна гра, так? Ну повинна бути командна гра. Але я так подивився, в рейтингових боях, то там суперники більш так грають, кожен сам за себе. Там, типу, як великих танків, е, рангові бої раніше були, і кожен сам за себе, хто більше просто настріляє. Так? Ну що, дохлопушуємо, дохлопушуємо. Зач-, дочекався, бачите, що перезарядився повністю барабан, і тоді вже стрільнув. А той швидкий, швидкий, дивіться, як він тікає. Хоче, бачите? У нього якийсь хитрий план на бій, він хоче перехитрувати. <laughs> Ну-ну. Перехитрував, і на Іса нарвався. Взагалі ХП немає. Дивіться, що витворяє. Оце швидкість. Тяжа. Типу як Чіфтейн, напевне, так? Чудовий бій. З чудовими результатами. Дійсно шикарні результати. Показовий бій. шість тисяч чотириста настріляв. Заблоковано майже три тисячі. Сім разів не пробиття, це, я так розумію, це наш танк не пробили, так? Досвіду купу набрав. І на першому місці. Чудовий бій. З чудовим настроєм, <laughs> так, я, як полюбляю казати. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає от на C S шістдесят три. До речі, от я не міг е, минулого разу на C S шістдесят три прочитати далі назву, а виявилось також, бачите, що мені, е, мене поправляють поважні підписники, е, що це що... Ну це просто C S шістдесят три, просто вона в такому три ді стилі, так скажемо, так? І цей три ді стиль саме так називається. StarCraft, чи як він там називається. <laughs> Не, не побачив, як називається. Ну і карта Золота Долина.
Ну, бачимо, Золота долина, вона сама по собі так би і невелика. Чудово вона чому? Тому що тут можна от в режимі П Т пограти. Чудові такі позиції. Ну, наш герой вже е, такий досвідчений гравець, я так розумію, і він може е, стати на таку позицію, де всі перекатки будуть прострілюватися. Головне зараз сюди, не, як тигра не пропустити. Я думаю, не пропустимо, він на фоша там нарвався. Ох, зараз він його вихлопушить. <laughs> І жорстоко вихлопушить. Чудово. дві тисячі двісті вже настріляно. І, до речі, танкує. Це ж у нас СТшка, але вона ще й танкує, бачимо. Ну, десь в башту, напевно, влучили. Швидкість тут, так, це перевага. Можемо position змінити дуже швидко. Ну і оця position, вона дуже чудова. Для чого? Що ти будеш тяжів зараз перехлопушу? Бо я вже так, ну дивлюся, я ці карти ще не знаю, так, от Золота долина, я вже запам'ятав, що по центру пограти від КВНних танків, а ось за оціми будівлями, так, там вон бочки стоять, так, це якась нефтебаза, е, то я так розумію, що там б'ються саме тяжі і петехи броньовані туди заїжджають. Бачимо, що агресивно пострілює по нам суперник. Чому? Тому що він розуміє, хто тут саме небезпечний. І він вже, напевне, бачив реплех від підписників, а всі герої відео в реплеях від підписників, е, то їх вже поважають в рандомі, я вам скажу. <laughs> Бачачи, як вони грають. три тисячі шістсот шістдесят три, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже настріляно. Це будуть рекордні рекорди. Та ще, можливо, ще й епічний епік буде, так? <laughs> Один-один рахунок. Ну, у нас режим перевага. Так, я так наскільки ще розумію, поправити також, що якщо ти захопив точку якусь, так, от А, Б та С. От захопив точку, то в тебе перевага. Ну вона тобі не дає ніякого поліпшення. Це якщо в тебе час закінчиться і в тебе шкала оця буде більша, ніж у суперників, більша перевага, то це буде перемога твоєї команди, наскільки я так зрозумів, так? Отже, є зустрічний бій, звичайний бій і перевага. Також є бої п'ять на п'ять, також рейтингові бої, можна їх ранговими навіть назвати, <laughs> так? Цікаво. Ну, докачаюсь до десятки, тоді вже буду в рейтингові, напевне, грати, так? Е, ну, ви уявляєте, скеліщенське скеліще грає в рейтинговий бой. А там ж, напевне, за рейтинги ще й подарунки якісь чудові дають, так? Винагороди. Так, вже майже шість тисяч настріляно. Окей, чудові та цікаві історії. Роздуми вслух. Свої роздуми також пишіть в коментарях та, звичайно ж, е- пишіть все, що ви знаєте, щоб я також знав про WoT Blitz. чотири п'ять рахунок не в нашу користь. Там об'єдналися два тяжі, пруть по правому фланзі. Так. Так. І одна петеха. Отже, бабах. Ага. Kranvagn проти нас. Побачили ми тільки що, як Kranvagn грає. Це небезпечний суперник.
Ох, оце, оце чудово було, так? <laughs> Підстеріг його. Підловив. п'ять п'ять рахунок. Де там наш братіш на В З чотирнадцять? У нього також ХП немає взагалі. Чекайте, то П В двісті п'ятнадцять В.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Це не ПТХ. Так, це, це тяж. Ну що? Дуель на дуель епічна. А я хотів епічного епіка. Чотири вороги знищено. О, <laughs> втратив ХП. Треба зараз, треба зараз стрільнути. О, чудово. Ну, оце пощастило тільки що. <laughs> Без везіння не буває. А взагалі-то щастить найкращим. Так, <laughs> оце було крутезне. Всіх майже вихлопушив. Це було епічно, дійсно. Майже сім тисяч настріляно, заблоковано дев'ятсот двадцять, що я навіть здивований. Знищено п'ять ворогів. Майстер. Купу досвіду і купу кредитів. Д-, два... двісті п'ятдесят тисяч майже кредитів. <laughs> Оце було крутезно. Чудовий бій, з чудовим настроєм, чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.